І так, друзі, доброго ранку, ви на каналі Angry Baits і як ви бачите по моїй веселенькій шапочці оранжевій, що ми зараз на льоду і сьогодні в нас буде е, пошук окуня. Е, тому не перемикайтеся, дивіться, що з цього вийшло.
Хоч видно було. Ми їдемо, хлопці. Ось ГЕС один стоїть, типу. Від цього ГЕС. Є. Он, візьми тачку.
І дивіться, друзі, який карасик. Який класний карасик. Опа, дивіться. Гарний ладошечний карасик на мотилька. Знайшли його стояночку і зараз ловимо. Продовжуємо далі.
Є, друзі, другий карасик. Другий карасик, дивіться. Отакий от гарненький. Ладошечний карасик. Дивіться, який горбатий. Горбань такий. Класний. Ви бачили, яка гра? Легенький підкидик. Пауза. Легенький підкидик, пауза. От. Демонструю. Опускаємо в дно. Підкид. Пауза. Є, друзі. Ага, стероїд підійшов. Підійшов густероїд. Отакий невеличкий. Густероїд натрапив на мою мормишечку. Так, продовжуємо. Карасики є. Можливо, проклюнуться краще. До Сергія. Карасик. На що Сірий взяв? На ігру?
Да. Ні.
Ага. Да, бачите, трошечки карасик прокльовується. Ми вже чотири штучки зловили. До дядько вже трошки наколбасив їх.
Єсть. Щось мілке. Густероїди натрапили на мою мормишечку. Дрібний густероїд. А, чекай сюди. Викидаємо відразу. Трошки додати мотилька треба. Друзі, покажу вам. Напевно, зараз включу запис. Пішла запись. Запис екрану пішов. Ну, запис камери буде. Вставочку зроблю вам. От дивіться, дивіться, які карасики. Карасики плавають. От. Так, а де це підсвітка? Ага, тут. Підсвіточку включимо. Карасик є. Чимало карасика є. Но він не зовсім хоче реагувати. Три десь так от. От так. Опа, карасики. От він активненько переміщується. Сергій зловив карасика.
Поплавок валить, я тобі кажу, блядь.
Ну, бачите.
Тупо поплавок.
На поплавочок карасик клює. Опа. Поки трендів. А, єсть, єсть, єсть карасик. Поки говорив, клюнув карасик. Опа. Опа. Дістав. Дістав. Дивіться. Отакі от невеличкі карасики. Отакі карасики. Карасик. Покажи. Густероїд такий, да?
Який, блядь, дракони мене?
Ага. Ну, покажи ближче. Отакі от карасики на ладошечку.
Ну, я
Есть хороший карась. Хороший карасик. Напевно, непоганенький.
Ти на поплавочку, да?
Я? Ось сірий. Так, дивіться, який карасик.
Ти, блін, все.
Класно. Чуть-чуть підіграв і положив назад на дно, і він зреагував. Декілька мотильків, отака от невеличка мишка десь два, два і п'ять в діаметрі. І карасики ловляться. Побачимо. То, що вони там стоять, <laughs> не значить, що вони клюють. Правильно? Йобаний цей сцеплер. О, побачили. Тільки прийшов і відразу карасик. Оба. Сьогодні достатньо прикольна рибалка, знайшли карасика. Він, не сказати, що суперактивний, але реагує. Реагує. Що по грі? От такі от підкидання з паузами на дні. Можна помаленьку підняти і опустити.
Дай камеру, блін, йомаю. Що ж я сверблить, я жодненько, все.
Може втікає.
А?
Може і втікає.
Бляха, муха. А скільки провода зберегти, йолки-палки.
Не бо. Так, єсть. Єсть карасик. І ще одненький, дивіться. Пішла роздачка. Опа. Значить, не лякається буріння. Що там?
Поняв?
Диви, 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 диви. Да, клас. Карасик. Карасик. І є. Опять карасик. Поняв, вообще, типа, даю розслаблення. Ну, типа, я держав натяження, вони, видно, не хочуть, типа, я не знаю чого. На, не на дні лежить зовсім.
Що?
Ну, да, якийсь не такий здоровий.
І все, я нікуди не йду, да?
От падла.
Єсть. О, карасичок. Карасичок. Ох, який кабан. Не сказати, що самий крупний, но хорошенький. Такий він круглий тут.
Йома, що ти на нього дивишся, блядь?
Угу. Карасик сьогодні нам дає. Дається непогано. Оба є. О. Карасик, ой, що це? Що це? Ой. Та йопана, зачепився. О. Ой, назад, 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 назад. Хорошенький. Карасик. Такий от. Ладошечний.
Ні, ну це, звісно, що це і так буде велике.
Есть. Есть, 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 есть. Есть карасик. Так, одненький ще ні. Да, спіймав карасика.
Першого числа, блядь.
Такі от карасики ловимо сьогодні. Ладошечні. І так, друзі, поки не сіла камера, дивіться, скільки ми піймали карасика. Були, звісно, непоганенькі. Основна маса — це такий ладошечний. Як кажуть хлопці, класний, реально на жарьоху. Трішечки на трьох зловили, може там три кілограмчика буде. Отакі от карасики. От, дивіться, пару густіроїдів невеличких, а це от карасики. Тому, тому дякуємо, що додивились. От наш, наша веселенька компашка. От така вийшла рибалка, тому всім пока-пока.